Тепер перемістимося до М'янми. Там насправді дуже потужний землетрус відбувся і, зрештою, кількість загиблих зросла до 1000 людей, ще 2376 травмовано, про це пише BBC. Підземні поштовхи магнітудою 7,7 бала сталися вчора. Вони спричинили значні руйнування, особливо в центральних районах. І найбільше постраждав Мандалай, друге за величиною місто країни, розташовано неподалік якраз епіцентру землетрусу. Рятувальники продовжують пошукові операції. Місцеві команди повідомляють, що змушені розбирати завали голіруч, і кількість жертв може зрости.
လောက်ရပြီနေဝင်နေဝင်နေသွားပြီအိုးအိုးလက်ကြောလက်ကြောလေအိုးဘယ်သူမှမဖြစ်ပါသေးနဲ့ကွာဟာ။
І потужний землетрус у М'янмі відчули мешканці сусідніх країнах, зокрема в Таїланді, Китаї, Бангладеші, Індії та Лаосі. В Бангкоку обвалився 33-поверховий будинок, загинули шестеро людей, ще 47 вважаються зниклими безвісти. Ось ми бачимо якраз кадри, як виливається просто з верхніх басейнів, знаєте, з таких крутих, красивих, де інстаграмні такі види, як просто виливається вода через землетрус. А от в китайській провінції Юньнань теж повідомляють про руйнування та травмованих. Постраждалі країни розпочали рятувальні операції. Китай відправив до М'янми 37 рятувальників з дронами та обладнанням. Індія, Малайзія надають медичну допомогу. ООН виділила 5 мільйонів доларів на підтримку постраждалих. Уряд М'янми просить про міжнародну допомогу, оскільки гуманітарна ситуація загострюється.